Де сосна крислата, де сонце, де квіти, школа лісова, там вчаться звірятка, хлопчики, дівчатка, там учить їх мудра вчителька сова. Жирафа, жирафа, списує жирафа, до дошки трясуться зайчики і ти, а вовчик з рогатки до ослика потрапив, малий крокодильчик слізоньку пустив. А ось на перерву вибігли зайчата, за ними погналась школа лісова. І скачуть звірятка, хлопчики й дівчатка, нервує на гілці вчителька сова. Жирафа, жирафа, ловить всіх жирафа, зайчата втікають в лісі хто куди, а вовчик з рогатки ослика потрапив, малий крокодильчик слізоньку пустив. У гаю розмаю дзвоник не вщухає, сідають звірята вчитися читать, а лиска хитрує, вчительку прохає, щоби відпустила зубчик лікувать. Жирафа, жирафа, списує жирафа, до дошки трясуться зайчики і ти, а вовчик з рогатки ослика потрапив, малий крокодильчик слізоньку пустив. Жирафа, жирафа, списує жирафа, до дошки трясуться зайчики і ти, а вовчик з рогатки ослика потрапив, малий крокодильчик слізоньку пустив. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на.
Все.